Робочих і особистих завдань стає все більше, і тримати всю інформацію в голові неможливо. Покажемо, як зберігати все у Planfix, щоб у роботі й особистих справах завжди був порядок. Почнемо з простого розподілу завдань. Додайте у свій Planfix категорії. Це поле типу список. Категорії допоможуть швидко розділити завдання на особисті та робочі. Також завдання можна розподіляти за проектами, а проекти за групами особисте та бізнес. Щоб ви не обрали поле з категоріями чи групу проектів, за ними можна створити фільтр або окремий планувальник, щоб одразу бачити всі потрібні завдання. Тепер налаштуємо все це. Перейдіть у управління аккаунтом, налаштовувані поля, поля завдань. Створіть нове поле типу список. Вказуємо назву, задаємо значення списку та колір. Тепер це поле можна додати в картку потрібного об'єкта. Використовуємо пошук, щоб знайти його серед наборів полів. Кліком можна визначити розташування поля в картці і перемістити його для зручності. У результаті ми розподілили завдання за категоріями. Тепер розповімо, як налаштувати розподіл завдань через проекти. Переходимо в розділ «Проєкти» та створюємо потрібні групи. Задаємо назву та зберігаємо. Після цього створюємо проєкт та додаємо його до групи. У проєкті можна створювати підпроєкти, розділивши особисті справи за напрямами, наприклад, подорожі, харчування, автомобіль. Завдання можна швидко створювати у вибраному підпроєкті або вказувати його вручну. І насамкінець покажу, як розділяти завдання за допомогою фільтрів. Для створення фільтра перейдіть у розділ «Завдання» та додайте таблицю. Задаємо назву, колір, вид і параметри відбору. У нашому випадку це група проєктів і відповідна категорія. Зберігаємо та створюємо другий фільтр за аналогією. У результаті завдання розподілені і відображаються таким чином. Тепер покажу, як відобразити розподілені за категоріями завдання у планувальнику. Переходимо в розділ «Планувальник» і додаємо новий. Вказуємо назву. Створюємо перший список для особистих справ. Обираємо тип картки, щоб у списку відображалося більше даних про завдання. Вказуємо назву, колір і параметри відбору. У параметрах відбору зазначаємо ті умови, які ви налаштували, або обираємо категорію чи проект. Зберігаємо. Для швидкого створення другого списку копіюємо його. Переходимо до налаштувань. Вносимо потрібні зміни, щоб у результаті відбиралися завдання для бізнесу. Ось і все. Тепер у вас є кілька способів організувати завдання в Planfix, щоб у роботі й особистих справах завжди був порядок.